Вітаю, панство! Давно ми з вами не бачились, як то кажуть, просто за кавою, да? Ну, або там за чимось, за якимись готуваннями. Сьогодні а, перекус зараз просто такий роблю, шматочки хліба чорного, боже, як він називається? Зараз, друзі, якщо знайду, не знайду, мабуть, десь вже заховала. Такий заварний чорний, знаєте, схожий на а, там чумацькі якісь, ну такі всякі різні сорта. Поки він ще теплий, бо я його трошки на грилі підсмажила, я люблю таку закуску ем, трошки з маслом, додаю масло. З оселедцем будуть такі бутербродики. Такий легкий перекус, тому що чоловік сьогодні косить газон. Я вам трошки там познімала квітів. Троянди в цьому році розрослися просто неймовірно. Небо чудове, красиве, з чарівними хмаринками. І взагалі, чого я вийшла? Давайте по-чесному. Відчуття є таке, що назріває у нас з вами серйозна розмова. Але не лякайтеся, розмова е- корисна, розмова, про яку, мабуть, хтось, яку хтось хотів, тому що відчула запитів багато, прям щось мене аж, знаєте, буває, веде до цієї розмови, розумію, що, мабуть, вже час. Ми з вами часто про усвідомлення, часто про створення подій, про те, як жити в легкості, про те, як керувати своїм простором. Да? Так, друзі, я зараз продовжу, але хочу ж бутербродик показати вам. Хлібчик з маслом. До речі, можна ще з зеленим маслом робити. Це коли, знаєте, трошки я даю чесничку, там зелені, все це блендером.
Перемілюю і е, збиваю з вершковим маслом, але вершкове масло має вже бути трошки таке, ну, м'якеньке. От саме коли його збиваєш, воно таке смачне виходить. У мене тут хрін а, вершковий, він з вершками. Він трохи ніжніший, ніж звичайний білий, мені дуже подобається. Я ще, звісно, забула нарізати червону цибулю, але зараз поріжу. Так, сюди вкладаю оселедця. Отак, нехай буде два шматочки. Ось так. А, можна огірок свіжий, можна яблучко кисле, можна редьку дайкон, якщо у вас є, буде смачно. Я на зараз викладу оселедці, поріжу червону цибульку, а потім до вас повернуся. Так, друзі, нарізала цибульку, причому нарізаю я її ось так, вздовж, е, вздовж самої цибулини, да? Тобто, ну, по, по лініям, по полосочкам. Потім буду просто посипати е, самі бутерброди. А, забула хрінчик. Так от, з приводу легкості. А, з приводу легкості. Ми з вами колись зачіпали тему точки зборки, якщо пам'ятаєте. А ми з вами, можливо, десь згадували про таке поняття, як свідоме існування. До речі, було таке відео у мене на каналі. З машини, я, здається, місяців вісім назад, можливо, десь, ну, в районі року я його записувала. Це таке одне із перших, коли ми з вами про такі всякі речі почали говорити. А, хто ще не дивився, запрошую до перегляду обов'язково. Цікаво доволі. Якісь питання будуть вам більш зрозумілі. Так от, з приводу існування. Не один раз я вже загострювала, акцентувала, давайте так, увагу на те, що людина проживає те, що вона спостерігає. Це дуже важлива тема, це дуже важливо розуміти і усвідомлювати, так? От що ми з вами проживаємо те, що ми спостерігаємо. Наприклад, Сидить якась людина у себе вдома або в кав'ярні, неважливо де. Неважливо, яка погода, чи то дощ, чи то сонце. Можна бути щасливим і бути в радості будь-яку погоду. Давайте, нехай як сьогодні. Сонце, гарні хмаринки, а, немає вітру, тепло, комфортно. Знаєте, коли так не сильно парить, а коли сидиш розслаблений, дивишся на ці хмари, дивишся на це небо і спостерігаєш радість. Тебе наповнює радість, да? Ти живеш з відчуттям наповнення, тобі добре. Раптом десь, десь ви чуєте якусь розмову а, сторонньої людини, яка свариться на когось. Ой, там понаставляли своїх машин, або ой, порозкидували сміття, або там ще щось, нема де ходить, нема де там. <laughs> Да? Були такі історії. Сто відсотків. Я знаю, що у кожного із вас були такі історії. Що спостерігає ця людина? Спостерігає роздратування. Людина сфокусована на роздратуванні. Так от, коли ви, сидячи в своєму подвір'ї, чи де там, да, ми ну, проговорили, сидите в радості, все у вас добре. Звертаєте увагу емоційно, занурюєтесь, відгукуєтесь на голос тої не зовсім задоволеної людини, секунду, панство. Вихідний день, друзі, вся родина в зборі, і діти, і батьки в гості приходять, і, розумієте, трошки відволікаюсь. Так от, ви, коли починаєте емоційно реагувати на е, Стан тої людини, яка пізнає роздратування, ви так само починаєте фокусуватися на роздратуванні. Про що це говорить? Про те, що ви починаєте розділяти її емоції. Ви починаєте спостерігати це роздратування. Начебто і да, і понаставляли машин, можливо, десь і дійсно незручно проїхати. Можливо, там, е, не знаю, дійсно десь хтось насмітив, да, занадто, десь там хтось кинув сміття і доводиться людям прибирати зайвий раз. І ви починаєте розуміти, що вас ця тема торкається конкретно. А чому? Тому що ви створили це роздратування. Тобто ви занурилися, ви подумали, так? Ви перенесли свою увагу з однієї точки на точку роздратування. А, до чого я? Це такий вступ, але буде ще продовження трошки пізніше. До чого я? До того, що е, знову зауважу, що ми з вами живемо в тому просторі, живемо е, в тій реальності, яку ми створюємо самі. Живете, проживаєте і спостерігаєте те, на що ви спокусуєте, на що ви фокусуєтесь. Якщо спостерігаєте радість, живете в радості. Спостерігаєте роздратування, сміття, погану погоду, живете в розчаруванні, в смітті і з поганою погодою. Винесу бутерброди, а потім ми з вами продовжимо. Ось так виглядають бутерброди. Я не стала сьогодні класти ні яблуко, ні редиску, ні огірок. Окремо нарізала, хто захоче, той візьме зверху трошки домашньою олійкою. Але, друзі, ну от реально, от вершкове масло і хрін. От просто, ну така суміш цікава, здавалось би, нічого особливого, але ж смачно. Підемо пригощати. Біля піонів. Весь в траві.
М.
Хто забув, як виглядає? Будь ласка.
Що за чудо?
Ну,
А, це смачно.
смачно, скажи.
Ну, так би кожен день.
Ні, то забагато кожен день. Так, панство, ми пішли смакувати, нате вам красу, оселедця, піони. Все, а з вами ще побачимось.